Через масові ракетні обстріли російськими військами енергетичних об'єктів в усіх регіонах України ввели відключення електроенергії. Ходімо запитаємо, як люди проводять час при вимкненні світла. Скажіть, будь ласка, як проводите вільний час, коли вимикають світло?
Е, вдома? Звичайно, з користю. Чоловік підключив мені світло до акумулятора, готую їсти і читаю книжки. Зараз читаю про княгиню Ольгу. Хочу знати, як її внук хрестив Київську Русь.
Коли вимикають світло, я вже звиклий до цієї ситуації, і в мене, можна сказати, ніяких проблем не виникає, тому що є деякі пристрої, які я передбачливо застосував, і в якійсь мірі світло в мене в тих місцях, де я знаходжусь, воно є, дозволяє мені читати, працювати, учитися і думати над нинішнім і майбутнім.
Читаємо. Біля фонарика.
Біля фонарика читаємо мобілку, перевертаємо, дивимося, що робиться на сході.
Коли вимикають світло, беру ліхтарик, читаю або щось роблю, готую їсти. Ну, при ліхтарику, не при свічках, бо свічка заслабо. Але можна жити, вже звикли.
Ні, в нас не виключають світло, ми маємо акумулятори і так спасаємося, як можемо. Так.
Я малюю.
Дані сидимо в телефонах.
Я малюю. Я граю з братом молодшим. Все.
Знаєте, ми переселенці, живемо в гуртожитку, тому нам не дуже весело. Мені просто нічого сказати.
А чим освітлюєте кімнату?
Свічками, ліхтариком.
Скажіть, будь ласка, як проводити час, коли вимикають світло?
Є можливість більше провести з дітьми, з сім'єю, спілкування. Так як в нас такий сучасний світ, і ми більше проводимо часу в гаджетах, комп'ютерах, в соціальних мережах, то, напевно, є час якраз повернутися до нашого найріднішого і найціннішого – це сім'я, діти, родина.
Дякую.